Що там Смітик робить? Біжи за Сміт, ти чого не слухаєшся?
Що мене йде не взяти?
Що Сміт не слухається нікого?
Ба-ба-ба, ба-ба.
Получив?
Ба, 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 ба.
Дивися, як Сміт. Сміт, будь тута.
Я їду один.
Шортики поправ, Захарчик. Захарчик, поправ шортики свої. Та такі. Біжи, Захарчику, желе їсти. Ти хочеш бачити? Що там таке?
А вони
Ну,
собаки теж.
ну бо тут заборчик, і вони вилазять сюди.
А чому?
Вони там живуть.
О, де вони?
І вони побачили Смітика і сюди вискочили, так?
А я їх не бачу.
Ну вже вони побігли туди, там, де Смітик, де тато побігли.
Куди?
Іди їж желе.
Я їм і буду дивитися.
А скажи, желе смачне?
Так, от.
А яка там бубочка є всередині?
А, це є це.
Черешня. Ти любиш черешню?
Угу.
О, бачиш, тато правильно зробив. Все, до стовба його прив'яжи.
Так я зробив ці чотири, да, покрасив тоді, переварив, так вже десять років пройшло, нема кому покрасити во дворі.
А ніхто то то.
А всі тоді грамотейки Олександр.
То ще добре, що шнурок є. Бо я от дивилася, думаю, боже, а куди ж то будемо вішати? Але є шнурок. Черешня, скажи черешня.
Це. А коли куди я не писати?
Акуратненько їж. Куди він пішов? Тато пішов прив'язувати Смітика, щоб він не бігав до собак. Щоб він...
Чому?
Чому? Ну, щоб не гавкав так дуже.
А він сильний.
Сміт сильний.
Так.
Ну, то він може когось покусати, тато його прив'язав.
Не, це не обов'язково.
Дивися. А не прив'язав?
М-м.
Що, Смітик? Не слухався, так? Не можна гавкати, треба бути слухняним. Он Захарчик слухняний. Слухняний Захарчик?
Так.
Так, молодець. Помалу. Помалу.
Ой, о.
Бубочку бери, черешеньку візьми.
Мене я почулочку. Ой.
Ти цілу ложку береш.
А?
Ну, Смітику дай ложку. Набери в ложечку і дай Смітику.
Ні?
Черешеньку ні, черешеньку сам з'їш. А Смітику набери желе. Набери желе. І дасиш Смітику. На, на, на землю викинеш йому. Помаленьку. Кинь на землю. Все. Хай Смітик їсть. Ану, Смітик? Їж, Смітик. Дивися, Захарчик тобі дав желе. Не хочеш? Що, й не їсть солодкого?
Не хоче.
Не хоче?
А ти його провоцирують постійно ці собаки. Сама мені не коса. Сядь, я сказав.
Їж желе, їж. Що треба бабусі сказати за желе?
Ой. Вона нос сюди готовия. Ой.
Ну, то де ж Захар, цей Захар кажу, Сміт не буде нервуватися.
Все.
Молодець, Микита, молодець, молодець. Молодець, засипав тобі все, молодець.
Прив'язали Смітика, щоб він ні на кого не гавкав. Гарний собачка. Гарний, слухняний захисник наш. Ти ручки не вимазуй, бо треба буде витерти ручки.
Ну, та курочка яка сволочь, скажи, більше бігає.
Хто курить, цілими вечорами тут сидять.
Ну, це, та я знаю, спасибо.
Ні? Де там нос?
Ну, тут дикарі, блядь.
Дікарі.
О, вот!
Все, хай собі.
Сюда лапу, сюда нос.
Ну, один із самих хужих дворів поселку вообще.
Сюда.
Куди підете гуляти потім?
Я не знаю, куди підемо поки.
А треба занести пакета, ні?
Э. А Колю?
В школу?
Коло підемо.
Там в школі цікаво, правда?
Так. А, киш, киш, киш.
Фу!
Я їх так киш, киш.
Киш, киш, киш.
Зараз Міті скажу.
Глянь, і ціле желе з'їсть, молодець. А тобі бабуся ще додому дала.
<laughs> Господи, не лякайте.
Ба.
А що в школі цікавого? Розкажи бабусі. Де ви там ходите? Що там є? Що в школі є?
Там ходять по садочку, а я не ходжу вчитись.
Куди ходять? Хто ходить?
Там не ходять вчитись.
Колю.
А ти в школу не ходиш ще? Ти куди ходиш? В садочок?
Так, ось ми сюди.
Вот твій садочок, так.
Так. Во. Там закрито.
Закрито.
Там ніхто не ходить.
Ні, сьогодні були дітки. Там, оказується, чергова група є. І дітки ходять туди.
Ой.
Ну, давай, не балуйся, а доїдай желе. Ручки витриш гарно. А в школі якісь є цей, там дорожки такі гарні, бачу, діти бігають по дорожках в школі.
Ну, то да. Що, нормально.
Ходять. Та, там нема нічого, там хіба є якісь ці спортивні снаряди?
Є, є.
Тоже є?
Там на углу, там ціла площадка.
А, там є?
Там і такі, такі велотренажери, турніки, все є там.
Ясно.
Поле вже загробили дітвора вже.
А?
Кого? Поле?
Поле. Льонка, я їй казав, що його треба доглядати його два рази в рік. Треба брати апаратуру від США, резиняку таку трошку, засипати там такі щотки, ну, просипати його, щоб воно було.
Ей. Ой.
Ну, його виламали, свинину вибрали повністю вже, така яма. Там воно біжать ногу зламати, слухай.
Ясно. А ви, може, підете занесете пакета?
Підемо зараз, занесемо спочатку.
А тоді вже будете гуляти.
Повеземо, бо ми на машині.
А, а машину де поставили?
А вон.
На бусі?
Ну, за углом.
Да? То я вас проведу до буса потім. Е, желе поставити в холодильник.
Ти, ти не буває. От, бач, нема нікого, і то він шукає нічого сладкого, не так ходив, жував щось, не говна, чупики, він нічого не їв.
Так, так. Він нормально їсть?
Зранку стали він з'їв, він не з'їв тільки пів тарілочки макаронів, огірка цілого.
Огірки їсть.
Так, походив, походив, то борщ занюхав, каже, що хочу борщ. І нормальненько такий з'їв пів тарілочки борща.
Молодець. <laughs> А я салфеточку маю, вон. Бери салфеточку.
А, я, а мене вже не треба.
Ну, ти вже руками витер.
Десь.
Молодець.
Я вже не хочу.
Все, постав.
Давай я доїм.
Дай татові. Тато доїсть і буде поделку пусте.
Їх так багато.
Скажи, тато, їж, смачне.
Ти за що там заїв?
Есть.